І так, продовжуємо роботу з нашим шаблоном. В цьому році піде мова про те, як, як створювати основні функції. Основні функції параметрів. Але перш за все додамо ще сюди кадастровий номер і площу. Для цього скопіюємо наш типовий шаблон тексту. Так, подивимося, де у нас кадастровий номер. <clears throat> Так, параметр двадцять. Так і напишемо. Кадастровий номер ділянки. Так, і ставимо ще площу. Так, площа ділянки — це у нас параметр нуль. Ось він у нас є. Зберігаємо. Так. <clears throat> Окрім е, основно, основної функції параметрів P, є також інші функції. Зокрема, така функція, яка називається parent. І так, показую, як вона працює. Дана функція підтягує, <clears throat> підтягує параметри із, не із того шару, який виділений, а із його батьківського шару. Як, як определяються батьківські шари? шари? Наприклад, це є шар ін чотири угіддя, батьківським шаром, тобто старшим, є ін чотири ділянка, в якого код на порядок більший. Далі йде ін чотири квартал. Тобто, скажімо, якщо нам потрібно з шару ін чотири квартал підтягнути, скажімо, голову сільської ради, параметр двадцять дев'ять, то ми не можемо просто взяти і написати пі двадцять дев'ять, тому що в шарі ін чотири ділянка такого параметру немає.
Так, а для цього ми пишемо <clears throat> функцію parent. Так, двадцять дев'ять, все вірно. І зберігаємо. <clears throat> Таким чином ми маємо голову сільської ради, ініціали, ім'я. Площа, кадастровий номер. Так, а чому у нас нема останніх... А, у нас просто трошки... Ні. <clears throat> Чому у нас немає останніх цифр кадастрового номера? <clears throat> Цікаво. Так, це просто був якийсь глюк програми, насправді все є. <clears throat> І так, на, наступна функція називається K L A. Суть її в тому, що вона в адресі ділянки чи в інших параметрах забирає ось ці риски. Скажімо, у нас є назва населеного пункту, вулиця, номер будинку, але немає корпусу. Якщо ми вказуємо, якщо ми підтягуємо просто параметр A D, ось тут є такі риски. Для того, щоб, щоб тих рисок не, не було, ми прописуємо в нашому шаблоні <clears throat> функцію K L A і беремо в дужки наш параметр. Зберігаємо. І так, у нас адреса ділянки вже без цих рисок.
Так. Далі розглянемо функцію GET. <clears throat> Скажімо, нам потрібно не, е, десь вписати тільки населений пункт, без вулиці і номера будинку. Так, пишемо ми функцію GET. Так, в дужках першою частиною вказуємо, вказуємо частину до коми чи пробілу, яку нам необхідно. Наприклад, нам потрібно тільки назву населеного пункту, отже, це буде частина один, яка розділяється комою параметру A D. Зберігаємо. І так, ми маємо просто назву населеного пункту. Так само можна, наприклад, витягнути <clears throat> так, можна, можна, можна витягнути код двадцять два з параметру К З. Тобто тільки перш, перше слово. Для цього ми створюємо параметр, текстове поле. Значить, у нас параметр К З, частина один, але вже не через кому, а просто через пробіл. В результаті маємо цифру двадцять два. <clears throat> Так, далі ми розглянемо параметр, параметр S E L. <clears throat> S E L буквально означає якщо.
Так. От скажімо, якщо, скажімо, напишемо формулу. Якщо е, в параметрі P P пункт два, тобто паспортні дані, стоїть P V, це, то, е, то в результаті отримуємо паспорт, слово паспорт. І так, створюємо новий текстовий, текстове поле і пишемо S E L. <clears throat> Тобто, якщо дужки параметр, е, значить, витягуємо з параметра P, з параметра P P, частина в нас два, але через кому. Так. І тепер, так, зараз я погляну, як воно має бути. Зрозуміло. І знову через кому пишемо значення. Умовне значення. Значить, у нас P V. Тобто, якщо в параметрі паспортні дані частина два дорівнює P V, тепер через горизонтальну риску, що означає, то у нашому текстовому полі будемо мати паспорт. <clears throat> Слово паспорт, яке необхідно заключити в лапки.
Так. І, і пропишемо, що якщо по-іншому, якщо якесь інше значення, крім P V, для цього ставимо зірочка, що означає інше. Знову риска горизонтальна, то вертикальна. Якщо інше, значить так і напишемо інше. І закриємо наші дужки. Окей. І так, ми отримали слово <clears throat> паспорт. Паспорт, але отримали якісь інші значення. Там треба все через такі рисочки робити. Тобто тут у нас мала бути також вертикальна риска. Ось, ми отримали слово паспорт. <clears throat> Якщо ми зараз візьмемо і тут напишемо в паспортних даних замість P V виберемо, скажімо, свідоцтво про народження, і запустимо наш шаблон, то у нас тут пише інше. Так. <clears throat> Наступна функція, яку ми розглянемо, S E F. Так, для параметра S E F ми на прикладі скористаємося стандартним шаблоном. Ось він у нас тут є. <clears throat> Тобто параметр S E F е, означає, що він підтягує, що він шукає відповідне значення в текстовому файлі і звідти підтягує відповідний рядок.
Для цього ми відкриваємо текстовий файл, на який він посилається. Текстовий файл називається K Z текст. Цей файл знаходиться в папці list. Ось він є. Тобто така схема. Якщо, е, значить, якщо параметр, перша частина параметру K Z дорівнює двадцять один для ведення особистого селянського господарства, тоді е, ця формула звертається в текстовий файл, шукає тут двадцять один і присвоює значення в таблиці два і три. В даному випадку у нас для будівництва це двадцять два, у нас присвоює значення два і чотири. Ось воно у нас два і чотири. Так. Як бачимо, тут ще треба прописувати першу частину. Ну, тут може бути просто, наприклад, параметр без того всього. Ось так. Тобто підтягуємо, шукаємо таке значення, кома в текстовому файлі такому-то. І це в дужках. <clears throat> Так. Далі експлікація угідь. І так, є у нас тут площа. Площа ділянки загальна.
А нам потрібна площа е, усіх будівель. Таким чином ми прописуємо пе нуль, тобто площа, і після цього в дужках вказуємо, які угіддя нам потрібно рахувати. В даному випадку це тридцять п'ять і один і чотирнадцять. Так. тридцять п'ять і один і чотирнадцять. Зберігаємо. І ми отримали площу нуль нуль дев'яносто чотири. Тобто у нас сумувалася площа капітальна п'ятдесят чотири і чотирнадцять сорок. Отримаємо дев'яносто чотири. Ну і також наостанок <clears throat> розглянемо ще функцію FIL. Це вона. Так, для цього ми відкриємо також стандартний шаблон. Де вона у нас є? Вона у нас тут. Е, дана функція підтягує з файлу setup ini, в принципі, за аналогією з, до функції S E F, але тільки не шукає відповідне значення, а просто підтягує значення навпроти слова, навпроти відповідного слова. Так, а сам файлик у нас знаходиться в папці template setup. Ось це він є тут. Таким чином у нас є от директор Пилипів П П. Тобто, якщо <coughs> тут прописано директор, воно автоматично буде підтягувати в цю клітинку слово е, Пилипів П П. Ну і так далі, відповідно. Також є е, ще така функція, як date, яка автоматично ставить теперішню дату. Ну і в основному це всі функції. Всі основні функції.
Так. Там вроді нічого не... А, ще є функція. Ще є такі функції, які, до речі, прописані в самому файлі ін чотири в параметрах. Ось вони є. F I O, тобто можна так і прописувати. Просто F I O від параметру такого-то. Це прізвище ім'я по батькові в називному, в родовому, давальному і так далі. Можна брати фактично просто вказувати P сім, P вісім, P шість, тобто посилатися вже на ці готові параметри, а можна ці функції, як, наприклад, зроблено тут, от, прописувати зразу в шаблоні. Ну і це все по даному уроці. Дякую за увагу.